Українська література, шостий клас. Ірина Жиленко. Підкова. Поетичні роздуми про доброту, красу, високу духовність. Підкова – це пристосування для захисту кінських копит від зношування. Винахід підкови був подією величезного значення. Людина отримала можливість їздити на коні по кам'янистих дорогах і горах, рухатися на далекі відстані. Підкову вважають символом успіху. У Європі і Латинській Америці підкови вішають на стіну ріжками вниз, щоб щастя лилося на господарів оселі. Італійці вішають підкову так, щоб кожен, увійшовши до помешкання, її зачіпав. У Мексиці підкову прикрашають стрічками, монетами і зображеннями святих. Англійці та ірландці вважають, що треба розташовувати її ріжками вгору, щоб щастя і добробут не витікали. Кажуть, що у стародавньому Єгипті коні фараонів губили підкови, які були золотими. Той, хто знайшов цю підкову, був неймовірно щасливим. Вага однієї підкови приблизно двісті грамів. Відповідно, якщо бідняк знаходив таку підкову, він міг забезпечити себе на довгі роки. В Україні прикріплюють підкову до вхідних дверей, щоб захиститися від зла. Існує повір'я, що нечиста сила ходить колами і тільки дійшовши до кінця підкови, повертається назад, оскільки підкова – це розірване коло. Наші предки вішали підкову скрізь, де могли проникнути злі сили. Підкова у віруваннях українців – це своєрідний оберіг. Чи віриш ти, що підкова приносить щастя? Ірина Жиленко. Підкова. Була зима. Ішов зелений сніг. За ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову.
Та не просту, а золоту. Таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились в небі літаки, кричали «Мама!» й крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй, світи тут на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти сімсот роззяв. Стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став. Легкий і рівний, пада, пада, пада. Роти закрили всі сімсот роззяв і розійшлись, і полягали спати. Що є незвичайним, фантастичним у поезії? Ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий, і раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Сніг кольоровий, дідусь Мороз. Аж розгубились в небі літаки, кричали «Мама!» і крильцями дрижали. Живі літаки зійшлися і роззявили роти сімсот роззяв. Стоять вони і досі. Сімсот роззяв. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Поїздка в Лапландію. Дехто досі думає, що Лапландія – це якась вигадана чарівна країна з казки, де живе Санта, ельфи та його олені. Насправді, існує Лапландія?
Лапландія – це регіон у Північній Європі, розташований у Фінляндії, Швеції, Норвегії, Росії. Лапландія займає третину всієї Фінляндії. Саами – це корінний народ північної частини Європи, який вважається господарем регіону Лапландія. Раніше саамів називали Лапс або Лапландерс, звідки і пішла назва самої території. Лапландія – місце, де ви можете побачити справжнє диво – північне сяйво. І Рованіємі – це рідне місто Санта-Клауса. І цей статус місто отримало у дві тисячі десятому році. Хоча знаменитий дід приймає відвідувач, відвідувачів у Санта-Клаус Вилледж з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Знайди у тексті епітети. Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. Оце і все. А сніг звичайним став, легкий і рівний. Пада, пада, пада. Який є сніг? Зелений, фіалковий, рожевий, а потім стає звичайний, легкий і рівний. Яка їх роль у поезії? Чому сніг став звичайний? Хоч трішки і шкода, вже так і будь, каже лірична героїня, віддам підкову діду. Невже казка закінчилася? Як пов'язані золота підкова і кольоровий сніг? Коли була підкова, сніг якого кольору був? І коли лірична героїня вирішила віддати підкову діду, яким став сніг? Що таке персоніфікація? Пригадуємо. Це уособлення, надання неживим предметам чи явищам природи людських якостей. Знайди персоніфікацію у поезії. Та не просту, пише Ірина Жиленко, а золоту, таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились в небі літаки, кричали «мама» і крильцями дрижали. Що відчували літаки, побачивши на землі золоту підкову? Може, здивування?
Страх, захоплення, розгублення, роззяви, сніг і підкова. Зійшлися і роззявили роти сімсот роззяв. Стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто, день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що зачаровує роззяв? Кольоровий сніг чи золота підкова? Якими у твоїй уяві постають роззяви? Ти можеш бути серед цих роззяв? Досліджуємо. Мандрівка підкови. І раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Підкова опинилася на дорозі. А я знайшла, сказала їй, світи тут, на вікні, щоб все мені збулося. Підкова опинилася на вікні. А тоді поїду в Лапландію, хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Лірична героїня вирішує мандрувати до Лапландії і віддати підкову дідусю Морозу. Чому лірична героїня вирішує віддати підкову діду? Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Лірична героїня вважає, що це не її власність. Усвідомлює, що не можна бути щасливим або щасливою за рахунок інших. Уяви, що ти знайшов чи знайшла золоту підкову. Як ти вчиниш? Поетеса Ірина Жиленко дуже багато пише про казкові речі, про фантастичні події, про незвичайну зиму, про героїв, які трапляються тільки в казках, і ці герої оживають на сторінках її поезій.
Знову я пишу про зиму, золотий сніг. Кажуть, Андерсен свої казки писав напередодні Нового року, тільки в різдвяні сутінки прочиняються двері в те, чого нема.